І хоч якось на нього відредагувати. Комусь хватає одного разу, комусь ці три потрібні, але я кажу. Але я кажу, супер. І ще варто мати бета-рідера.
Або типу оті, що редагують, так?
І ще й така ручками махає: привіт, я тут, виправ мене.
Що так щорбаєш?
Ні, це просто булькнуло. Так смішно. Повністю перебувати в книзі. А чого я це казала? Чекай. Щоб персона...
Щоб чи... Е...
Тихо, ч, ч, я, я просто забулась. Капець. Чим більше контенту, тим більше переглядів, тим більше підписників, тим більше читачів.
Тим більше денег.
О. Я не розумію, що я говорю насправді. Я просто говорю, аби... Рада вас тут знову бачити, і сьогодні в нас така невеличка зовсім тема, де я вам розкажу, як книжка проходить свій шлях від ідеї до завершеної частини. Хто думає, що просто книжка береться і пишеться, то це насправді не так. Не може письменник просто сісти і почати писати від початку і до кінця. Якби так було, то це би було прекрасно, але насправді є дуже багато проблемок. Для початку треба придумати, в якому жанрі будеш писати, і придумати хоча б якусь мінімальненьку ідею, з якою це все буде розвиватись. Це може бути будь-що. Моя ідея книжки прийшла, коли я побачила зачинений магазин на протязі доволі довгого часу. Я подумала, хм, а з того було би цікаво розвинути історію. Потім взялася головна ідея книжки, тобто про що вона буде, і тоді вже пішла я далі. Після того, як придумана головна ідея, потрібно або придумати повністю весь сюжет, або хоча б придумати кінцеву точку, до якої ви будете йти. Якщо придумувати сюжет, то у вас він має бути повністю пропрацьований, щоб ви тільки сіли і писали. Але є інший варіант, коли треба придумати кінцеву точку. Коли придумується кінцева точка, тоді можна і не пропрацьовувати повністю весь сюжет, намітити тільки деякі детальки і собі придумати, про що взагалі буде. І тоді, якщо у вас є кінцева точка, ви можете просто плисти за течією, знати, до чого ви йдете, а там як персонажі себе поведуть, так книжка і піде. Насправді цей спосіб дуже цікавий, але я так не пишу, хоча брешу. Я так починала писати свою книжку, але потім в мене назбиралося стільки ідей, що не пропрацювати сюжет було просто неможливо. Якщо здається, що пропрацювання сюжету це не так вже й складно, то ви помиляєтесь, тому що насправді там стільки проблемок, що ви навіть не можете собі уявити. Якщо ви складаєте все в один сюжет, то вам треба зібрати всі тисячі ідей, які ви собі придумали, в один кусок, в один цілісний кусок, щоб нічого не загубити і щоб це не виглядало якось сильно нереалістично. І не те, що ідеї скласти важко. Потрібно, щоб кожна сцена якось відображалася потім в майбутньому. Тобто не може бути якогось пустого діалогу, просто щоб заповнити місце. Цей діалог має нести якусь цінність для подальших подій, щоб потім це можна було розвинути. Ідеї також придумати нелегко. Над ними треба дуже довго думати, щоб не повторити часом когось, а якщо десь ідейку і підкрасти, то зробити її настільки унікальною, щоб тільки якісь дуже розумні люди це помітили. І лише якщо будуть занурюватися в це і намагатися щось там знайти. А звичайні читачі мають просто бачити гарну ідею, гарно розписану і навіть не уявляти, звідки вона взята.
Мудрі люди, якісь немудрі, коротше, якісь тупі, не тупі.
Якщо ви думаєте, що після того, як прописаний сюжет, можна сідати і писати саму книгу, то це не так. Чому воно так? Що так пити хочеться?
Ти рибу вроді не їла.
Реально в горлі пересихає, що ну. Сюжет, звісно, це добре, але сюжет рухають персонажі, яких також треба добре продумати, щоб вони виглядали реалістичними. А тепер я перерву сама себе і нагадаю вам, що треба поставити лайк, написати коментар під цим відео, щоб просувати українськийконтент. Цим ви мені справді допоможете, тож я чекаю ваших реакцій. Кожен персонаж має бути прописаний настільки, щоб ви його сприймали як близького друга або ворога, щоб він був наповнений своїми детальками, щоб він мав чіткий характер, і ви могли його собі в голові добре уявити. У персонажа має бути своя історія, свій характер, свій зовнішній вигляд і мотивація до дії. Не може бути просто пустий персонаж настільки, щоб він це робив просто тому, що він це робить. В нього має бути або якась одна деталька в минулому, яка його рухає, або ціль на життя в загальному, через яку він якраз рухається вперед. Або це має бути навіяна кимось думка, і він сприймає її як свою і тому тоді рухається, але потім крізь саму книгу він змінюється і розуміє, що це насправді було не його, і насправді він не хотів рухатись до цієї цілі, а він хотів знайти свою ціль і рухатись до неї. І тільки коли персонажі прописані, ви маєте їхню ціль, ви їх розумієте самі, тоді вже можна йти і писати саму книгу. Писати також непросто, ви маєте взяти приготовану вами ідею і розписати її. Причому розписати так, щоб читач зразу уявляв картинку. А чого я це казала?
Чекай. Причому треба не розказувати історію, а показувати її. Читач має повністю її уявляти, і він не має слухати її як історію від свого друга. Він має повністю перебувати в книзі. Ви розповідаєте історію, ви показуєте історію, і так потроху-потроху ви доходите до кінця. Але це не кінець. Ви просто дійшли до кінця книжки, а ваш шлях по тій книзі не закінчений. Це готова тільки чернетка. Далі вам треба відкласти її, зібратися з думками, чуть-чуть перечекати і тоді повернутися до неї, щоб перевірити все, що ви тільки знайдете. Якісь банальні помилки, якісь сюжетні дири, ви обов'язково маєте це перечитати, передивитися всі діалоги, передивитися всі ваші описи. Може, щось виглядає насправді дуже дивно, але ви це написали просто в пориві думок і тому не звернули на це увагу. Це все треба буде виправити і уявити на цей момент себе читачем, а не письменником. Щоб ви розуміли, як це сприймає читач, як він бачить цей світ, написаний вами. І тоді ви зможете переписати це настільки, щоб воно виглядало ідеально. Та насправді це не так просто, ідеально ви ніколи не зможете зробити, тому не варто редагувати книгу п'ять разів, достатньо буде від сили трьох.
Аж три рази.
Комусь достатньо тільки одної спроби, щоб редагувати книгу, а комусь треба більше, тому що він не може зупинитися, він згадує, що була якась недопрацьована деталька, і він мусить її виправити. Виправити і вилизати настільки, щоб його це хоч приблизно влаштувало. Ще варто мати бета-рідера, який також буде читати книжку, який нікому не буде про неї розповідати, але вам він розкаже, що не так і що він бачить погано як читач. Тому що так, письменник має вміти сприймати свою власну книгу як читач, щоб хоч сам щось виправити. Але не все він помічає, тому що деякі моменти є такі, що автор їх обожнює, і він не може її виправити, він не бачить помилку, просто яка в нього перед очима, і ще й така ручками махає: «Привіт, я тут, виправ мене!» І інколи автор цього не бачить, тому потрібні бета-рідери. І тоді, коли прочитав бета-рідер, коли ви відредагували, тоді можна рахувати, що ваша книжка закінчена. Що ж до назви книжки, назва інколи виникає з самого початку, інколи посеред книжки, а інколи вже, коли вона повністю написана, ви місяцями можете думати над її назвою і не придумати ідеально.
На все свій час, так що рано чи пізно назва сама придумується. Ось ми і пройшли повний шлях від ідеї до самої книжки. Я сподіваюся, вам було цікаво про це слухати. Якщо вам сподобалось це відео, то перешліть його своїм друзям і не забудьте відреагувати хоч якось на нього, щоб допомогти просувати українськийконтент. Адже зараз кожному українському автору потрібна підтримка, щоб витиснути з нашого українського ютубу російський контент. Я сподіваюся, ми з вами побачимося зовсім скоро. Дивіться мої попередні відео, я буду рада вас бачити там. І нове відео буде зовсім скоро, тож чекайте. Чому воно так? Що так пити хочеться?
Ти рибу вроді не їла.
Реально в горлі пересихає, що ну.